В мене є 1000 доларів, і наступних 14 днів я буду торгувати на ф'ючах по безкоштовним сигналам з телеграм-каналів. Це, мабуть, найпопулярніший напрямок в крипті, бо можна просто взяти більше плече, зайти у готову позицію і швидко збільшувати свій депозит. Мені насправді мало в це віриться, але за цих 14 днів ми дізнаємось всю правду. Вчора я виклав допис з проханням скинути мені телеграм-канали для перевірки. Ви накидали багато варіантів, і я відібрав три найпопулярніших. Перший — це Хом'як торгує, другий — Тезер, а третій — Сакура. До речі, про всі ці канали знімали інші україномовні блогери. І розпочнемо перший день з того, що в трейдингу я повний нуль і навіть не знаю, як відкривати угоду. Щоб відразу це вирішити, я зателефонував до свого друга Влада і розпитав за базові механіки. А поки ми говоримо, став лайк, підписуйся на канал, це займе всього 2 секунди, а рандомний коментатор отримає 20 USDT. Я запитав у Влада, яке плече вибирати, на який відсоток від депозиту заходити та як виставляти стоп-лосс та take profit. Ми говорили приблизно годину, тому пройдусь швиденько по базовим термінам. Take profit – це рівень фіксації доходу, стоп-лосс навпаки, фіксація збитків. Плече – це можливість торгувати з більшою сумою, але і відповідно з вищим ризиком. І три основних правила, які я зрозумів. Перше, потрібно торгувати з мінімальним ризик ревардом 1 до 2. Тобто take profit виставляти в два рази дальше, ніж стоп-лосс. По-друге, потрібно слідкувати, щоб рівень ліквідації не був вищим, ніж стоп-лосс, бо якщо ліквідує, то при ізольованій маржі забере додаткову комісію. І по-третє, не потрібно вибирати дуже великі плечі, бо це додатковий ризик і відповідно прийдеться виставляти короткі стопи. Торгувати я буду на біржі Bybit і також вирішив, що буду працювати з ізольованою маржою. Це коли я заходжу в позицію на конкретну суму і не можу втратити більше. Після розмови я зайшов у свою першу угоду. Вона була з каналу Тезер по монеті GAS в лонг з 20-25 плечем. В групі також попереджали, що заходити треба по 6,2, бо на скріні монета була по 5,8. Коли я побачив допис, то монета була по 6,1, і я вирішив зайти з 20 плечем, як і писало в телеграмі. Зайшов на 10%, виставив стоп в мінус 20%, а take profit поки в плюс 100, щоб зараз сидіти та відслідковувати угоду. Спочатку ця позиція трішки виросла, потім трохи впала, але вже через 30 хвилин спрацював take profit, і я отримав плюс 100%. Мені здалося, що торгувати доволі легко, кайфово, але зараз самі все зрозумієте. Після профіту я не зрозумів, чому в мене не збільшився депозит на 1%, а додалось всього пів бакса. Знову зателефонував до Влада, і виявилось, що потрібно вписувати кількість монет, вже відштовхуючись від вибраного плеча. Тобто я зайшов в угоду на пів долара з 20 плечем. І відповідно зловив 100% і отримав профіт пів долара. Головне, що не втратив. Далі вийшла угода від Сакури по монеті STX в шорт з 10 плечем. Я зайшов, потім побачив, що з моменту публікації пройшло вже 25 хвилин, і вирішив вийти без збитку. Бо в телеграмі заходили по 1.59, а я зайшов по 1.49, і це вже близько до першого take профіту. Через декілька годин я побачив, що угода все ж відпрацювала гарно. Але це все досвід, тут мінус 1 цент комісії. А в групі Хом'як торгує просто виклали корисну інфу про боковик і як він працює. Далі я пішов на день народження, тому пропустив ще два хороших сигнали від Сакури та Тезера. Загалом першим днем я задоволений, багато чого зрозумів, отримав позитивний досвід, хоч і заробив всього пів долара. Далі буду заходити від 1 До 3% від депозиту. Взагалі я міг би заходити на 10, 20 або 50%, щоб відео було значно цікавішим, але сам розумію, що це неправильно, і якщо так робити, то шанс злити депозит дорівнює 99%. Загалом досвідчені трейдери за рік роблять плюс 30-50% до депозиту і працюють на довгострок. Але чомусь при цьому кожен блогер, який знімає про трейдинг, показує 2 ікса до депозиту за 30 днів. Сьогодні другий день. Загалом ринок дуже дивно себе поводить. Плюс в каналі Сакура вийшов допис, що скоро виходять новини і може бути висока волатильність. Відповідно, далі публікувались дописи з попередженням про високий ризик. Я вирішив зайти в одну угоду по монеті GRT з 20-м плечем. Монета відразу виросла на 4%, я переніс стоп в беззбитку, щоб прибрати лишній ризик, і звісно, що мене вибило по стопу. Це дало мені зрозуміти, що не потрібно настільки швидко переносити стоп і краще робити, як пишуть в групі. А саме розділяти take profit на три рівні і тільки після першого тейка переносити стоп в беззбитку. Комісію в мене зняло 10 центів. В каналі Хом'яка сказали поставити лімітку на купівлю Arbitrum в лонг. Так як інфи за стопи та плечі не було, то мені трохи складно орієнтуватись. Хоча я розумію, що так подавати інформацію повністю нормально. Думаю, з часом наберусь досвіду і зможу сам заходити в такі угоди, але цього разу ще скіпнув. В каналі Тезер вийшла одна угода, в яку я навіть не встиг зайти, бо вже за 15 хвилин там вибило по стопу. В групі зафіксували невеликий мінус. За сьогодні мінус 10 центів на комісію. Насправді для мене трохи напряжно 24 на 7 моніторити групи, бо іноді можу відволіктись, а коли зайду, то угода буде вже не актуальною. Наступив третій день, і всі телеграм-канали виклали максимально схожий аналіз та обзор біткоїна. Ринок зараз дуже нестабільний, тому сьогодні виклали лише одну угоду, і то з високим ризиком, в яку я, звісно ж, не заходив. Взагалі на такому ринку, коли є велика волатильність, торгувати складно. Плюс глобальний тренд у нас лонговий, а локальний шортовий, і заходити в такі позиції більш ризиковано. Також розповім, для чого саме роблять канали з безкоштовними сигналами. Ні для кого не секрет, там можна або продавати рекламу, або робити набір у свою платну групу, і власникам це 100% буде вигідно. Але також варто розуміти, що коли канал буде показувати погані результати, то там ніхто сидіти не буде. А ви обов'язково дивіться до кінця, бо в останні дні дещо піде зовсім не по плану. На четвертий день Тезер та Хом'як нічого не публікували. Взагалі сьогодні неділя, і зазвичай на вихідні в крипті менше динаміки. Всі відпочивають і рідко можна знайти хороші позиції для входу. Але вийшов сигнал, і я відразу зайшов у цю монету в шорт з 10-м плечем від каналу Сакури. Було два попередження про високий ризик, але я вирішив спробувати. Першу половину дня монета росла і відповідно в мене зменшувався прибуток. Дійшло до мінус 12% і майже мінус 3 доларів. Під вечір монета вийшла в нуль, і вночі я вирішив поставити стоп в беззбитку. Бо завтра понеділок і великий шанс, що зранку може бути якийсь рух. Комісію зняло 5 центів. Сьогодні п'ятий день, і з самого ранку я побачив, що вчорашня угода, яку я закрив перед сном, дуже гарно відпрацювала. По коментам, до речі, зрозумів, що не один я так зробив. Насправді розумію, чому так відбувається. Це звичайна психологія. Коли ринок падає, то хочеться продати, а коли росте, то купити. Хоча має бути навпаки. Вчора я посидів в мінімальній просадці і зрозуміло, що в голові були думки: краще я зараз продам в беззбитку, ніж попаду знову в просадку.
І трабли з психологією — це, мабуть, найбільша проблема в трейдингу. Але далі нарешті стався позитивний момент. Я зайшов у монету АП в шорт з 10-м плечем. Сигнал з каналу Сакура. Монета годину просто падала, мій прибуток збільшувався, і я зафіксував позицію двома частинами. Загалом отримав трохи більше 4 доларів. На графіку все виглядає максимально красиво, і я залишився задоволеним. Поки заробіток складає майже 5 доларів. В тезері виклали розбір бітка, ефіра, альт і домінації біткоїна. А в хом'яку виклали монету МЛТ, в яку з часом можна буде заходити. Поки все ж складно орієнтуватись в таких позиціях. Але думаю, якщо більше вивчати трейдинг, то все буде виходити. Наступив шостий день, і я знову зайшов у гарну позицію, але вже від каналу Тезер. Монета Ач в лонг з 20-м плечем. Вона відразу почала гарно відпрацьовувати, і я бачив лише профіт. Такі угоди завжди приємно заходити. Перед сном вирішив зафіксувати плюс 4,3 долара. Хоч я тут і не бачу якогось величезного прибутку, але це по суті єдина тактика, з якою можна працювати, не втративши весь депозит. Хом'як сьогодні виклав інформацію по монеті Ада, а Сакура поділився одним сигналом, який я, на жаль, не встиг зайти. Сьогодні сьомий день, я приспав угоду у хом'яка, але скажу, що ця група мені подобається, бо тут гарні розбори монет і біткоїна. Потім я зайшов в угоду від Сакури по монеті Юні в лонг, плече поставив 10. І далі допустився дуже популярної помилки і поставив за малий стоп. На графіку якраз видно, як мене винесли з позиції. Тут мінус 1,5 долари і хороший урок на майбутнє. Насправді це логічно, що потрібно ставити стопи дальше, бо ціна часто скаче і ліквідує трейдерів з великими плечима або короткими стопами. Позиція Юні потім добре відпрацювала, а мені було складно зайти в якусь іншу, бо здавалось, що вже запізно. Тому сьогодні мінус 1,5 долара. 16 числа нічого цікавого не відбувалось, я навіть не заходив у позиції. Не хочеться лізти будь-куди і розумію, що в деякі дні краще почекати і не трейдити. Загалом скажу свої враження за перших 7 днів. Я думав, що все буде значно гірше, бо до цього постійно демонізував трейдинг і при цьому ніколи не заходив у позиції. Також я думав, що всі канали по трейдингу це 100% скам і там сидіти немає сенсу. Зараз знайшов собі декілька плюсів. По-перше, можна знайти хороші монети, щоб краще орієнтуватись. По-друге, починаєш краще розуміти, як все працює, і з часом стає все легше і легше торгувати. Але все ж трейдинг залишається дуже ризикованим напрямком, і ви повинні розуміти, що всі ризики берете на себе. Дев'ятий день став значно цікавішим. Я зайшов відразу в дві угоди. Перша від Тезера в лонг по монеті ЛТП з 25-м плечем, а друга від Сакури по монеті Тон також в лонг з 20-м плечем. Монети почали гарно відпрацьовувати, і в моменті я навіть побачив прибуток майже 10 доларів. Але далі я перевів ЛТП в беззбитку, і мене відразу винесло по стопу. А тон я вирішив закрити в плюс 4,5 долари, щоб залишитись з якимось профітом. До речі, не знаю, чи це помилка, коли я трохи раніше виходжу з позицій. Бо з одного боку заробляю менше, але все ж прибуток є. У хом'яка сьогодні виклали лише дописи по минулим угодам. Поки все йде добре, я задоволений, заробіток складає 13,5 доларів, це майже 1,5% від мого депозиту за 9 днів. Але все було топово до цього моменту. Дивіться, бо я впевнений на 100%, що у вас була схожа ситуація.
Зараз 10-й день випробування, і багато телеграм-каналів форсять інфу про токен Трампа. На початку я не придавав цьому ніякого значення. В цей день я робив відео про айфони і між зйомкою вирішив зайти на Bybit і подивитися, що там з криптою. Далі побачив, що цей токен швидко падає, і на емоціях вирішив зайти в шорт з п'ятим плечем на плюс-мінус 30 доларів. Тоді я думав, що зараз швиденько зароблю 30-50 доларів і буде прикольний контент. В ту ж хвилину мій профіт виріс до 11 доларів, далі до 20. Я не встиг нічого зафіксувати, бо подумав, що монета далі буде падати, і через 5 хвилин мене ліквідувало. Ставте лайк і пишіть коменти, якщо також втратили гроші на монеті Трампа. Ще, до речі, я заходив по маркету, і через це в мене зняло не 30 доларів, а 40. Я розумію, що втратив всього 4%, а не весь депозит, як багато інших людей, але ця ситуація дала мені багато чого зрозуміти. По-перше, не треба керуватись емоціями або ловити FOMO. По-друге, потрібно притримуватись плану. До цього я обережно торгував, заробив 13,5 доларів, і це вже був хороший результат. Зараз, по суті, за 5 хвилин я втратив свої минулі 10 днів старань і наступних багато днів для того, щоб вийти в нуль. Ще, до речі, після цього я відразу зайшов в лонг, але зрозумів, що починаю творити фігню, і вийшов. Тому прошу, будьте обережними з ф'ючерсами, бо втратити тут, як ви бачите, дуже легко. Але є одна річ, яка мене капець як порадувала. Ніякий з цих трьох ТГ каналів не викладали нічого про токен Трампа. Тут я зрозумів, що якби далі просто прислуховувався до цих каналів, то все було б значно краще. Також вирішив, що не буду віднімати цих 40 доларів від загального банку, бо все ж робив це не за сигналами, а навіть сам не можу пояснити, навіщо це робив. Тому банк залишається 1011 доларів. Сьогодні вже настрою заходити в угоди немає. Але хочу вам сказати, що на таких кейсах заробляє меншість, і без досвіду та знань це буде тільки мінусова історія. Наступив 11-й день, сьогодні було мінімум угод і максимум розборів ринку. Це все пов'язано з вчорашнім виходом токена Трампа. Ще мені подобається, що всі канали по-різному подають інформацію, бо в хом'яку більше все розжовують і потрібно мати хоч мінімальний досвід. В Сакурі багато угод, по яким легко орієнтуватись навіть такому новачку, як я. І також є обзори ринку. А канал Тезер — це щось посередині між сигналами і обзорами ринку. Щоб все було по-чесному, в описі залишу посилання на всі три канали. Сьогодні я нікуди не заходив через ризикований ринок, але вже за декілька днів ми дізнаємось, які вийдуть результати. На 12-й день максимально схожа історія: вийшов токен Меланія плюс інавгурація Трампа. Ліквідність усіх монет швидко переливається в два мемкоїна. Тому я знову не ризикував і не заходив у позиції. А от 13-й день розпочався значно краще. Я зайшов у позицію від Сакури по монеті Суї в шорт. Вже за 20 хвилин побачив профіт майже 4 долара і вирішив зафіксувати. В коментарях потім також було багато позитивних угод. Можливо, це і помилка, що я зарано виходжу і відчуття, ніби не дозаробляю. Від хом'яка знову були гарні розбори ринку, а в угоду тезера я не встиг зайти. Сьогодні останній день випробування, і загалом я залишився задоволений. Думав, що все буде в рази гірше. Заробив я 17,5 доларів, це майже 2% від депозиту. І за 14 днів це дуже навіть хороший результат. На комісії та стопи витратив 2 долари. А ви обов'язково підписуйтесь, ставте лайк і дивіться мої інші експерименти по заробітку.